В Україні є стара приказка: який їхав, таку здибав. Можливо, хтось сприймає це як жарт, але насправді це діагноз нашому серцю і підказка нашій долі. Ми завжди зустрічаємо людей не випадково. Ми зустрічаємо відображення власних цінностей. По суті, ваш вибір ніколи не був, друзі, випадковим. Ви обрали того, хто дав вам саме те, що для вас було справжнім скарбом. По суті, ви вибрали саме ту людину або виберете, яка запропонує вам те, що на той момент буде для вас найціннішим. Тобто, коротко кажучи, ваш вибір завжди виходить з вашої системи цінностей. Всі люди, хто у вашому житті, це люди пакетні з вами в ваших цінностях. Тобто вам супутника життя ніхто не втулив. Ви самі його вибрали згідно свого серця. Саме про це каже Христос. А каже дуже принципово. Він каже так: де скарб твій, там буде і серце твоє. А там, де серце, там і погляд. А там, де погляд, там і рішення. Там, по суті, і напрямок життя. Людина ж, по суті, не просто шукає когось хорошого, як ми кажемо. Вона шукає того, хто відповідає її внутрішньому світу. Якщо для тебе найціннішим були лише емоції, лише зовнішність, фасад, лише статус, вигода, комфорт, саме на те ти і відгукнувся, і саме те ти і отримав. Хлопці, зараз стукаю в танк. Якщо ви одружуєтесь на зірці, то ви вибираєте короткотривале, скажу так, задоволення і довготривале розчарування. Але якщо в центрі твого життя є глибина, характер, вірність, здатність любити, прощати, чекати, залишатися вірним, і ти тягнешся до того, то саме це є справжнім фундаментом довготривалих стосунків під назвою сім'я. І це, послухай, це не про засудження, це про відповідальність. Хоча б за себе самого. Це про чесний погляд усередину себе. Бо ми ж не просто потрапляємо в стосунки, ми самі їх формуємо задовго до зустрічі в своїх думках, в своїх виборах, в своїх цінностях, в своїх пріоритетах. Орієнтована людина на плоть, на фасад, вибирає фасад. Та, хто займалась тільки фасадом, дивиться тільки на фасад, але жити тобі не з фасадом, а з характером.
І правда ця стосується не тільки шлюбу, якщо брати, вона стосується друзів, команди, там, служіння, бізнесу і взагалі майбутнього. Тому саме головне питання не в тому, хто зараз поруч з тобою. Головне питання, ким ти стаєш, і це вибір кожен день. Бо коли змінюється моє серце, мої думки, мій світогляд, то змінюється і шлях. А коли змінюється шлях, то змінюються і зустрічі на цьому шляху. Який їхав, таку здибав. Але в цьому всьому є неймовірна надія. Напрямок можна змінити. Покаяння – це не просто церковне таке слово. Це не про сором за минуле, це про новий погляд у майбутнє. Це момент, коли людина перестає жити за старою системою цінностей і починати вимірювати своє життя Божою правдою. Христос каже, Слово Твоє є істина, тобто об'єктивна реальність. І коли змінюється серце, починає змінюватись усе навколо.